Іспанія та Південна Корея передають в Україну машини для розмінування, польовий госпіталь та техніку для контрнаступу. У Великобританії продовжують навчання наших військових. Тим часом на всесвітніх змаганнях український параатлет виборов перше місце. Про все це дивіться у нашому дайджесті. Іспанія відправила в Україну останні 4 танки «Леопард». Їх доставлять морем наступного тижня. Також передадуть мобільний госпіталь. Він потрібен для невідкладної допомоги. До кінця року Україна отримає від Південної Кореї 10 машин для розмінування. А для контрнаступу ЗСУ Бельгія, Нідерланди та Люксембург передадуть бронетранспортери. Кількість поки не розголошують, але уточнюють, відправлять протягом наступних місяців. Міжнародні партнери допомагають з відбудовою нашої держави. Уряд Швеції ухвалив відповідну стратегію на 4 роки. На це виділять 522 мільйони євро. Програма співпраці включає відновлення критичної інфраструктури, безпеку, права людини та розвиток. А от енергетику країни підтримує Азербайджан. 7,5 мільйонів доларів спрямують на закупівлю та передачу обладнання. Тим часом Агентство США з міжнародного розвитку передає півмільярда доларів на гуманітарні потреби. Ще понад 2 мільйони підуть на обладнання для ДСНС.
Щоб допомогти ДСНС відновити критичну інфраструктуру на зруйнованих територіях. Ці шість водовозів будуть доставляти питну воду у ті регіони, які відрізані від постачання питної води. Більше 400 насосів, серед яких і насоси великої потужності, і плаваючі насоси, вже на шляху до Херсона, до відділень ДСНС в тих регіонах, де люди продовжують боротися з наслідками підриву Каховської ГЕС.
Українські солдати продовжують навчання за кордоном. У Великобританії з червня минулого року проходить базова підготовка. З того часу міжнародний досвід отримали 18 тисяч воїнів. Посолка Німеччини в Україні записала зворушливе відео українською мовою. Анка Фельдгузен завершує дипломатичну місію. Вона прожила у нашій державі 12 років. За цей час вивчила солов'їну, підтримувала жіночий рух та активно допомагала впроваджувати нові реформи. У відеозверненні посолка зазначила, День перемоги зустріне разом з українським народом.
Найскладніше для мене зараз – це прощатися з вами. Ви так сміливо, так стійко боретеся. Я ніколи не забуду ці роки. Вони мене змінили, як і всіх вас.
Хоч я і їду з України, Україна залишається зі мною. У міністерстві в Берліні я буду працювати і над підтримкою України. З собою я беру світлі спогади про безмежне блакитне українське небо і простори полів. Я впевнена, Україна переможе. І в день перемоги я точно буду з вами.
Українці прославляють нас на всесвітніх змаганнях. Параатлет із Бахмута Микола Жабняк став чемпіоном світу з метання диска. Змагання проходили в Парижі. Вони зібрали 1300 спортсменів з усього світу. У метанні диску із результатом 53,97 метра він став кращим серед 12 спортсменів. А ми ж вдячні всьому світу за підтримку та допомогу. Разом ми незламні. Поліна Паламарчук та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.